Медведєв мріє стати володаркою морською.
Путін знову хоче показати свою боєголовку.
Талібан спить, форум іде.
Туш залишила Росію.
Казахстан наш.
Це Байрактар News.
Ми у румунській Константі. Студія «Квартал 95» разом з українськими артистами вирушила в благодійний євротур Life Will Win.
Ми долучилися до фандрейзингової платформи United 24.
Та збираємо кошти на закупівлю рентген-прозорих операційних столів для українських лікарень.
Це медичне обладнання дуже важливе і необхідне саме зараз.
Збір триває з 10 по 23 червня.
Наша мета – 500 тисяч доларів.
Донатити можна у будь-який час через QR-код, який ви бачите на екрані.
Байрактар News, ми як Борис Джонсон.
Виходимо в ефір без попередження і тільки з приємними новинами. Це Євген Кошовий.
А це Олександр Пікалов.
Полетіли байрактарчики.
Байрактар News.
Ось не хотів передачу починати з матюків, але ви там зовсім пиздились на своїй Росії.
У Думі допустили обрання Медведєва та-дам! Президентом України.
Це під чим треба бути, щоб робити такі заяви?
Под влиянием кокаина или иных стимуляторов.
Ми розуміємо, що Дімка навчився трохи говорити.
From my heart in Russian.
Любить танцювати, малювати.
Треба хлопчика кудись віддавати, щоб розвивався далі. Але ж не президентом України.
Я в шоці. Спочатку Янукович мав стати президентом, тепер Медведєв. Хто наступний? Ані Лорак?
Остановитесь!
Точно, точно. А як же легітимний, на їхню думку, Янукович, а?
Ну, мабуть, у рейтингу слухняних довбойобів Путіна відбулися зміни.
Тобто з великим відривом агент із позивним Соня випереджає агента з позивним Зек.
Меня кинули как лоха.
Кого вони тільки не намагалися призначити новим президентом? І Яника, і Царьова, і Мураєва.
Берут там всякую разную муть, чушь всякую собирают.
Але хочемо сказати русні, в нас вже є президент, і вашої братської допомоги нам не треба.
Ідіть у сраку.
Поки один маразматик намагається з себе щось зобразити, інший вірить в те, що його хтось справді слухає.
Почти ничего не изменилось.
Відбулося анонсоване Пєсковим надзвичайно важливе звернення Путіна на економічному форумі у Ленінграді.
Вибачте, забігаю наперед, на форумі у Пітері.
Під час свого виступу Путін намагався зобразити із себе
Какого-то бунтаря
Вкотре нагадав русні, що вони люди.
второго сорта.
Говорив, як завжди,
Шаблонами.
Загалом мова більше була не про економіку, а просте
Сознательное передергивание фактов.
і розрахована.
На тех, кто читать и писать не умеет.
У своєму зверненні Путін більше години розмазував досягнення Росії по лопаті і жував соплі.
Донбасс, мы Донбасс не бросим, вы сказали.
Досягнень було так багато, що гостям у якийсь момент захотілося вийти із зали. Але, на жаль, їх знімали фото і відеокамери.
Ті, хто зрозуміли, що від фотографа не втекти, прикинулися сплячими.
Виходить, так звана чрезвичайно важна річ, про яку так багато розповідали, виявилась звичайним унилим лайном.
Себя никак не проявил.
І це не наші припущення, це легко доводить сплячий на форумі Таліб.
Активно используется такой новый инструмент, как инфраструктурный бюджет.
Чесно кажучи, якщо ти своєю промовою не зміг зацікавити людей,
Які в своєму житті не чули нічого цікавішого за звуки секса віслюків у пустелі,
то ти такий собі спікер.
Да.
А зараз те, що бачили уві сні учасники Пітерського економічного форуму.
У нас російське Дискавері.
Один з моряків буксиру Василій Бех все-таки дістався берегів Одеси.
Останнім часом із новин зник Олег Ляшко, і це його дуже засмучує.
Російських солдатів, які хочуть втекти з України, одразу повертають назад.
Ходять чутки, що для того, щоб зустрітися з Путіним, треба пройти дуже суворий досмотр.
Поки великий економіст очікувано розповідає, що Рашка круто справляється із санкціями,
У російських жінок уже почався дефіцит туші та помади через проблеми з імпортом сировини.
Не обязательно себе все замазывать.
Якщо раніше таке фото на Росії показували як після макіяжу і до макіяжу,
то тепер це фото буде називатись по-іншому – до війни з Україною і після війни з Україною.
Може, це хитрий план Путіна? Щоб через відсутність косметики всі жінки Росії були схожі на загони Путіна.
Ты что там, охренел?
Може і так, але в будь-якому разі Рашка щось вкраде, зробить ребрендінг, і у них з'являться нові бренди косметики.
Щось типу Івсен Фломастер і Лоріаль Вугілля.
Россия такая, какая она есть. И мы не стыдимся показывать себя такими, какими мы есть.
Ще пару-трійку місяців війни, і їм не буде для кого фарбуватися.
Ни один мужчина меня не поцеловал в щечку.
Повернемось до економічного форуму. Коли у Путіна скінчилися листочки з великим текстом, слово взяв президент Казахстану Токаєв.
І на відміну від Путіна, Токаєв сказав без брехні, що не визнає квазідержавні території ЛНР і ДНР.
Токаєв єдиний на форумі мужик, який показав усім свої яйця, не знімаючи штанів.
Я так поступаю всегда.
Казахо-нацисти, неонурсултанівці! До цього всього треба готуватись народу Казахстану.
И радоваться жизни.
А як ти думаєш, Сан, чому Токаєв вирішив сказати всю правду відкрито і в обличчя?
Можливо, президент Казахстану теж бачив сюжет на китайському телебаченні про розподіл Росії.
Там, де значна частина повинна відійти Казахстану?
Ну і тому має надію, що це відбудеться.
Інших варіантів на сьогоднішній день немає.
І поки ображений дід годує черговою порцією брехні внутрішнього споживача,
Ми, українці, продовжуємо захищати свою країну.
тож, росіяни, ви або вмикайте голову.
Або залишайте її на нашій землі.
Це був Байрактар News. Слава Україні!
Слава ЗСУ!
Героям слава!
Їхав танк окупант на долю неминучу, башту відірвало йому стуною за Бучу. Полетів окупант мігом 35-м, для київського привида він, здається, став 20-м.